Всім привіт, агенти! Ще одне відео по PvP білдах. Сьогодні розповім вам про той білд, який мені більш за все подобається на кровотечу. Є два варіанти: один, скажімо так, класичний і один на відновлення броні. Вчора була в мене змога з друзями побігати по ТЗ, постріляти трошки і навіть когось зміг вбити. Тож спочатку про другий білд, який мені більше за все подобається. Обидва варіанти базуються на екзотичному бронежилеті Гордість Ріджвія, який дає нам ефект накладання кровотечі на всіх ворогів, по яких ми стріляємо, на відстані 15 метрів від нас. Чим більше ми накладаємо кровотечу на ворогів навколо нас, тим більше в нас відсоток відновлення броні. За одного ворога під кровотечею 3%, за 2 6% і так далі. Цей бронежилет можна здобути, проходячи саміт, неважливо яка складність, але пробігаючи всі 100 поверхів, кожні 20 поверхів в сундуках, які знаходяться на кожному третьому поверсі, можна здобути частину цього бронежилету. Всього їх треба 5, і після закінчення 100-го поверху ми отримаємо проект, в якому треба виконати ще додаткові завдання, позбирати деякі речі, і потім ми можемо скрафтити його в Білому домі. Спеціалізація, в принципі, тут може бути і вогнеметник, або, наприклад, як в мене, виживальщик. Ми можемо кинути ще вогняну гранату. Також, якщо ми накладаємо кровотечу, це дає додаткову шкоду нашим сопартійцям, тож буде корисна і ця спеціалізація. Зброю можна брати любу, яка вам подобається. Ну, звісно, FAMAS – це дуже гарна річ, або якийсь пістолет-кулемет з талантом, садист, який дає нам додаткові 20% шкоди по всіх, хто під кровотечею знаходиться. Друга річ, яка нам потрібна, це рюкзак з талантом підступність, який дає нам збільшення шкоди після використання негативних ефектів. Як тільки ми на ціль накладаємо негативний ефект, ось, наприклад, біля нас хтось знаходиться, ми стріляємо, і у нас на 20 секунд спрацьовує цей талант, який дає нам 18% додаткової шкоди. І далі наша ціль отримати 3% відновлення броні. Так як тут ми маємо 5 речей з бронею, 1,7 мільйона броні, це доволі буде корисно. Для цього нам потрібні іменні коліна охорони імператора, які являються ексклюзивом темної зони.
Або можуть нам випасти з іменних контейнерів. Тут ми маємо 1% відновлення броні, таку характеристику. Головне знайти, щоб було щось корисне ось тут. Або шанс, або шкода від кріта, або шкода в голову. І змінити батарейку на броню. Далі у нас іде бренд Belstone Armory, який дає нам ще 1%. І два Golem Gear, які дають нам 10% негативних ефектів. Це теж корисно. І ще 1% відновлення броні. Всі характеристики ми збираємо на шанс та шкоду кріта, щоб підняти шкоду від нашої зброї. В цьому варіанті в мене вийшло 56 шансу та 106 шкоди крита. По навиках можна вибирати що завгодно. Звісно, в ТЗ ми не беремо вулик реаніматор, а ось вулик з кровотечею можна використати. Або що ще, чим ви зможете накласти будь-який негативний ефект. Можливо, бомба-ліпучка зайде з горінням, або хімустановка з вогнем, або з піною. Ну, також можна взяти щита, якщо вогнеметник. Там можна трошки більше прочності зробити. Хоча щити в ПВП зараз така собі штука. І останній бренд в нас це група Sombra, яка додає нам ще шкоди крита. Або можна взяти, наприклад, ту саму чешку, якщо вам буде не вистачати шансу крита. Тож зборка в нас така: одна група Sombra, один Белстон, два Голангіра, броня Ріджвея екзотична і імені коліна охорони імператора. Ось так і грається цей PvP білд, не від PvPшника. Це не один на один, звісно. А тут мені моби допомогли. Ну і ось більш класичний варіант цього білда. Знов таки гордість Ріджвей в нас іде. Далі ми набираємо стандартний варіант, це перчатки найманця, коліна окопна молитва, це під броню. Також рюкзак з талантом підступність.
І в нас йдуть такі ще додаткові бренди: це Чешка, Сомбра і Фенріс, так як основна зброя у нас все ж таки штурмова гвинтівка. Або можете взяти Соколова, якщо більш вам подобається пістолет-кулемет. Також з навиків можна взяти дронозахисника, який трошки вам допоможе виживати. Тут в мене вийшло 59 шансу крита на 155,7 шкоди від крита. Ось такі два варіанти. Збирайте, що вам більше подобається. Бігайте в ТЗ. Головне знайти гарну команду, щоб вам було цікавіше і веселіше бігати і не так часто вмирати, коли на вас навалюється толпа. Хай щастить!